Євангеліє від Марка, 5 розділ з 21 по 23 вірш. І коли переплив Ісус човном на той бік і знов, то до нього зібралось багато народу, і був він над морем. І приходить один із старших синагоги на ймення Яїр, і як побачив його, припадає до ніг йому, і дуже благає його та говорить: «Моя дочка кінчається, прийди ж, поклади свої руки на неї, щоб видужала та жила». Ми читаємо, як Господь Ісус припливає до цього міста, і до нього приходить чоловік на ім'я Яїр, начальник синагоги. Сказано, один з старших синагоги, на імення Яїр, приходить до Господа Ісуса, коли чує про нього. Коли він бачить Господа Ісуса, сказано, як побачив його, припадає до ніг йому. І дуже благає його та говорить: «Моя дочка кінчається, прийди ж, поклади свої руки на неї, щоб видужала та жила». Цей чоловік прийшов до Господа Ісуса не просто так, бо йому було цікаво, хто це. Цей чоловік прийшов до Господа Ісуса, бо він знав, що в нього вдома трагедія. Його дочка при смерті, його дочка близька до смерті. Хвора дитина в передсмертному стані. І усвідомлення цієї трагедії, яка в нього вдома, привело його до Господа Ісуса. Він говорить, що дочка скоро помре, і він просить Господа Ісуса прийти додому до нього, покласти на неї руки, щоб вона видужала і жила. Цей чоловік добре знав, що якщо Господь Ісус не зцілить цю дівчинку маленьку, то вона скоро помре. Цей чоловік добре знав, що та хвороба веде її до смерті. І коли ми з вами говоримо про нашу хворобу гріха, хворобу гріха, якою хворий кожен з нас, хворобу, якою заражений кожен, немає абсолютно нікого іншого, крім Господа Ісуса Христа, хто може нам дати зцілення від цієї хвороби. Хвороба з надзвичайно страшним наслідком, з наслідком вічного відділення від Бога. Хвороба, якою хворий кожен.
з жахливим наслідком. І він говорить до Господа Ісуса: прийди ж, поклади свої руки на неї, щоб видужала та й жила. Напевно, він розумів абсолютно точно, що вже ніхто йому не зможе допомогти, крім цього одного чоловіка на ім'я Ісус. Він знав добре, що він нічого сам не може зробити для своєї дитини. Він знав, що вона сама собі не допоможе. І ніхто, якщо Господь Ісус, якщо цей чоловік на ім'я Ісус не вздоровить її, ніхто йому не допоможе. І коли ми говоримо з вами про нашу хворобу, якою хворі ми, Господь Ісус говорить, Він прийшов до цих хворих. Він говорить про те, що лікаря не потребують здорові люди, а слабі. Слабі гріхом. До хворих людей, хворих гріхом Він прийшов. Цей Яїр, цей чоловік, він розумів, ніхто крім Ісуса не допоможе мені. Ніхто не допоможе зцілити мою дочку. Чи є в кожного з нас це розуміння, що ніхто крім Ісуса? Чи є розуміння, що я з цим сам нічого не зроблю? Чи є розуміння, що ніякий проповідник, ніякий священник не допоможе мені з цим? Ніхто, якщо не Господь Ісус, якщо Він не зцілить мене, ніхто мені не допоможе. Ми читаємо, що це за чоловік, старший синагоги, на імення Яїр. Напевно, знали цього чоловіка люди в тому містечку. Напевно, непростий чоловік. І тут ми бачимо, люди навколо, сказано, багато людей біля Ісуса. Вірш 21 говорить, зібралось багато народу. І приходить цей чоловік. Напевно, люди знали його як поважну людину. І він падає в ноги Ісуса. Ніякої гордині в цього чоловіка. Його не хвилює, як подивляться на нього інші люди. Що про нього, може, будуть думати інші люди. Він приходить до Ісуса, падає до нього в ноги і благає. Прийди до мене, додому.
Допоки ми не залишимо свою гординю, не залишимо свою думку про себе, що я можу сам щось зробити, своїм гріхом ми ніколи не прийдемо до Ісуса. Допоки ми будемо думати, як то інші, можливо, подумають про мене, ми ніколи не прийдемо до Господа Ісуса. Допоки в нашому житті буде щось важливіше, ніж чоловік на ім'я Ісус, ми не зможемо прийти до Нього по-справжньому. Це не буде заважати нам ходити на зібрання, звичайно, слухати про чоловіка на ім'я Ісус, слухати про те, що Він помирав на хресті. Але допоки буде хтось важливіший, ніж Він, допоки я сам буду важливіший, ніж Він, я не прийду до Нього. Для цього чоловіка не було вже нікого важливішого. Він падає в ноги Ісуса і благає Його прийти до його доньки. Він знав єдиний, хто допоможе. Це Господь Ісус. І дуже благає його та говорить: моя дочка кінчається, прийди і ж поклади свої руки на неї, щоб видужала та й жила. І пішов він із ним. За ним натовп великий ішов і тиснувся до нього. На благання цього Яїра, на прохання Яїра. Господь Ісус іде туди, де Він його просив. Ми не читаємо ні одної історії в Біблії, де хтось би просив Господа Ісуса про життя, і Господь Ісус просто проігнорував це прохання. Ми не читаємо ні разу такого. Господь Ісус сам говорить, хто до мене приходить, я не вижену його. Він не вигнав цього чоловіка. Він не вижене нікого, хто прийде по-справжньому до нього. Незалежно, чи це начальник, чи це будь-хто не був би. Він говорить, нікого не вижену, хто приходить до мене. Але чи ми бачимо цю трагедію, в якій кожен з нас? Хвороба гріха, яка веде до вічного відділення від Бога на всю вічність. Чи є щось важливіше за це? Чи є щось у мене в житті важливіше за то, де я проведу свою вічність? Від цього залежить, чи я прийду до того, хто є Божим Сином, хто є Господом Ісусом. Якщо так просто поцікавитись, я не вірю, що щось може відбутися. Якщо це так поверхнево, ми ніколи не бачимо в Біблії, що це може бути поверхнево і відбутися. Справжня зустріч з Христом, яка дає життя, яка дає прощення гріхів. Це має бути по-справжньому. Прихід до Христа має бути по-справжньому.
Це має бути чимось важливим. Вірш 35. Ми далі в цьому розділі читаємо, Господь Ісус зустрічав іншу жінку по дорозі, мав іншу бесіду, але ми продовжуємо в цій історії з вірша 35-го. Як він ще говорив, приходять ось від старшини синагоги та й кажуть: дочка твоя вмерла, чого ще турбуєш учителя? Як він ще не дійшов додому, як Господь Ісус ще не дійшов додому, то й дівчинки хворої прийшли люди і сказали, що вона вже вмерла. Люди, які сказали, туди нема вже що йти. І знову ж таки, коли ми говоримо про гріх, який живе всередині нас, ми так часто чуємо це з Біблії, так часто про це говориться, що ми є вже мертві для Бога. Ми не просто хворі, ми вже мертві. Мертві в своїх гріхах. Ніяких стосунків живий Бог не може мати з нами, допоки ми не прощені, допоки ми в своїх гріхах, допоки не було того дивного дня, про який ми співали сьогодні. Ніяких стосунків. Подумайте про стосунки з мертвою людиною. В яких стосунках можна бути з мертвим? Можна його жаліти, можна мати якісь відчуття. Стосунків не може бути ніяких з тим, хто мертвий. Допоки не буде прощення гріхів, не можемо мати стосунків з Богом. Просто мертві для Нього. Просто мертві. А Ісус, як почув слово сказане, промовляє до старшини синагоги: не лякайся, тільки віруй. Все, чого Господь Ісус хотів від цього чоловіка. Після того, як той чоловік прийшов в такому приниженні, впав в ноги Ісусові, все, чого Господь Ісус хотів від цього чоловіка, тільки його віри. Не щоб він сам щось зробив, не щоб він просто думав, що все буде добре. Віри в нього. Все, що Господь Ісус хотів від цього чоловіка, віри в нього. Все, чого Господь Ісус чекає від нас, тільки віри в нього. Без всякої гордині прийти до нього, як той останній грішник, за тим спасінням, за тим зціленням, з простою вірою в нього. Не лякайся, тільки вірою, говорить Господь.
Все, що очікує Бог від таких грішників, як ми, від хворих людей, покаяння і віри в Його Сина. Абсолютно нічого іншого. Нічого Бог від нас не вимагає покаятись і увірувати в Його Сина. Абсолютно достатньо для прощення. Тільки вірою. З 37 по вірш 42. І він не дозволив іти за собою нікому, тільки Петрові та Якову та Іванові, братові Якова. І приходять у дім старшини синагоги. Він бачить метушню та людей, що плакали та голосили. А увійшовши, сказав він до них: чого ви метушитеся та плачете? Не вмерло дівча, але спить. А вони насміхалися з нього. А він усіх випровадив, узяв батька дівчати та матір, та тих, хто був із ним, і увійшов, де лежало дівча. І взяв він за руку дівча, та й промовив до нього: Таліта кумі, що значить, дівчатко, кажу тобі, встань. І в ту мить підвелося й ходило дівча, а років мало з 12, і всі зараз жахнулися з дива великого. Слів Господа Ісуса Христа, Божого Сина, було абсолютно достатньо, щоб дати цій дівчинці життя. Нічого іншого, щоб хто інший там не робив над цією дівчинкою, нічого б не було достатньо, щоб вона отримала знову життя. Слів Господа Ісуса, дівчатко, кажу тобі, встань, було абсолютно достатньо, щоб ця мертва дівчинка ожила. Слів Господа Ісуса абсолютно достатньо для нашого прощення. Нічого іншого недостатньо. Достатньо Його слова. Господь Ісус сказав в своєму слові, хто вірує в Нього, той має вічне життя. Цього достатньо. Нічого б, що ми могли зробити, ніколи не буде достатньо. Віри в Нього достатньо по єдиній причині, бо Він так сказав. Неважливо, щоб я би міг сказати, чи що хтось би інший міг сказати. Важливо одне тільки, що Він сказав. А Він сказав, віри в Нього достатньо. Христос сказав, хто вірує в мене, той має вічне життя.
Роздумуючи про цю ситуацію в цього чоловіка, про цю трагедію, яка була в цього чоловіка вдома, воно так близько до тої трагедії, перед якою стоїть кожна людина. Достатньо просто нічого не робити. Достатньо просто лишити все, як є. Вічна трагедія попереду. Вічна. На всю вічність, яка ніколи не закінчиться, трагедія. Але сьогодні є добра новина про те, що можна прийти до нього. Сьогодні є добра новина про те, що він готовий дати прощення гріхів кожному, хто покається і увірує в нього. Тільки віруй, сказав Господь Ісус. І чи ця трагедія лишиться для нас трагедією, і ми увійдемо в цю трагедію, залежить від того, що ми зробимо з чоловіком на ім'я Ісус, з Божим Сином, який прийшов в тілі, померти на хресті, померти за таких хворих людей, як ми, померти, щоб дати нам життя. Ми читаємо в Об'явлення про другу смерть. Про другу смерть для тих людей, які не записані в книзі життя. Трагедія, перед якою стоїть людина без прощення. Це після першої смерті фізичної. Друга смерть в озері огняному на всю вічність. Варто прийти до Господа Ісуса. Варто покаятися в своїх гріхах, відкинути будь-яку гординю від себе і простою вірою в Нього прийняти це прощення гріхів. Нехай Господь допоможе. Амінь.